Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: «Мир вам!» Вони налякані й у великім страсі думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: чого стривожились, чого сумніви постають у серцях ваших? Гляньте на мої руки і ноги, та це ж я. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я маю. Сказавши це, він показав їм руки і ноги, а як вони з радощів іще не йняли йому віри й дивувались, він сказав: чи не маєте тут чого їсти? Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду. Він узяв їх і їв перед ними. Потім до них промовив це слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам: треба, щоб сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, у пророки та у псалмах. Тоді він відкрив їм розум, що розуміли Писання, і до них мовив: так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того, я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв був, ви ж позостаньтеся у місті, поки не одягнете силою з висоти. Тоді вивів їх до Витанії, знявши свої руки, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні ми переживаємо День Вознесіння Господнього. Яка велика радість була для апостолів, коли вони взнали, що Христос воскрес. І дійсно їхня, їхнє серце було наповнене цією невимовною радістю. І тепер вони знають, що йому треба повернутися до свого небесного Батька. Напевно, сумно було розлучатися, сумно покидати, бо стільки років разом провели, так полюбили один одного, допомагали, підтримували, і тут приходить час розлуки.
Однак бачимо, що це є і сумна сторона події, і є також радісна, тому що син повертається до батька, син повертається додому. І Ісус каже: «Іду, щоб приготувати вам місце. У домі Отця мого є багато осель», а також обіцяє зіслати Духа Святого. Каже до апостолів: а ви йдіть і моліться, перебувайте у молитві, що вони і зробили. І ми повинні пам'ятати, що Ісус Христос сидить по правиці Отця. Однак, як казав письменник Тертуліян, що Господь не залишив нас, Він перебуває разом з нами через святі тайни, особливо через тайну Євхаристії, тайну святого причастя, через тайну сповіді. Також, коли ми молимося, ми зустрічаємося з Богом, Бог є тоді з нами, Бог нас не залишив. Бог завжди є поряд з нами, Бог завжди переживає, вболіває за нас, Бог любить нас. Такий вислів є, що Бог навіть не моргає, бо якщо ти моргаєш, то можеш когось втратити з вигляду, а Бог не моргає, ти завжди в нього перед очима. Тобто Бог дуже любить нас і вболіває за нас. І ми повинні зрозуміти Його любов і відповісти на Його любов своєю любов'ю. Бо каже апостол Павло, те, що око не бачило і вухо не чуло, те Бог приготував тим, хто Його любить. Отож, місця приготовлені для нас. Тільки що нам потрібно робити? Потрібно любити, полюбити Бога, довірити Йому своє життя, довіритися на всі сто відсотків, проганяти страх зі свого серця, пам'ятати, що все життя є наших, наше життя є в Божих долонях. Встаємо зранку, відкриваємо очі. Господи, дякую за новий світанок. Це значить для мене, що Ти мене хочеш бачити в цьому дні. Дякую Тобі за це і Тебе запрошую в цей день. Будь зі мною, провадь, показуй, благослови. І навчи мене, Господи, любити Тебе, навчи, Господи, любити себе, навчи, Господи, любити ближніх. Як каже апостол Павло, живіть так, щоб у всьому подобатися Богові і старатися протягом дня подобатися Богові. Не знаємо деколи, чи правильно робимо, чи неправильно, себе запитати. Якщо я це зроблю, чи я буду подобатися Богові? Якщо ні, Господи, я цього робити не буду. Я знаю, Ти для мене маєш щось набагато краще. Довіряюся, вірю, уповаю на Тебе. Ніколи не опускаємо руки, ніколи не розчаровуємося. Завжди пам'ятаємо про Господа в нашому житті, а Він допоможе перейти нам через всі випробування, через всі терпіння, які ми маємо. Головне – навчитися дякувати Богові за все, дякувати за кожну хвилину нашого життя.
Бо кожна хвилина – це є безцінний дарунок від Господа для нас. І пам'ятаємо, що ці небесні оселі ми будуємо тут на землі. Ми починаємо будувати своєю любов'ю. Отож, любімо Господа, любімо себе, любімо один одного. Господь тоді є з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.